Нарешті, через 295 днів торгівельний центр «МЕТРО» відкрився, і наша команда готова зустрічати клієнтів, готова дарувати радість мешканцям Харкова.
Приходиш і купуєш все, що тобі треба, не бігаєш туди-сюди, все тут є, все нормально, обслуживання нормально. Довольні, правда, довольні.
Звісно, свіжі. Заморожену продукцію ми на вітрину не виставляємо, тільки своя розділка йде.
З 1 березня торгівельний центр був зачинений, да, у зв'язку з безпековою ситуацією. Але весь цей час до сьогоднішнього дня ми не припиняємо співпрацю з обласною військовою адміністрацією. Ми допомагаємо харків'янам як продуктами харчування, так і непродовольчими продуктами.